Ще з малих літ я часто спілкувалася із сестрою бабусі, яку звали Олівія. Тільки рік тому я дізналась, що весь цей час я розмовляла за її душею.
Її нема вже 19 років.
Я вирішила, що бабуся не буде знати про наше спілкування. Бабуся дуже любила Олівію, вона не витримала би цього. Одного вечора ми з бабусею побачили, як рухається її одяг. Поряд стояла Олівія, але поки що її бачила тільки я. В той вечір бабуся була дуже перелякана.
Бабуся, тобі не погано? Трішки погано, онученька.
Моя бабуся завжди боялася всього, що було пов'язано з містикою. Об 11 годині ми вже лягали спати.
Я побачила її.
У моєї бабусі стався інфаркт. Тепер я завжди бачу Олівію поряд зі своєю бабусею.